Друзі, радий вас привітати на моєму каналі. Довго я не виходив, не виставляв нічого в Ютубі, тому що, як я вам говорив в попередньому відео, що я поїхав, їду в Полтаву на роботу. Тут є ліси, отакі соснові ліси. Але, як кажуть місцеві, тут, як правило, літом гриби не ростуть, тому що це тут не земля, а пісок. Вода швидко через нього уходить. І хоч і трошечки дощі перепадають, швидко земля висихає і не успіває грибниця розвиватися. Ну, так я думаю. І оце я вже третій раз приїжджаю сюди. І дотепер не було нічого. І тепер я вже хотів, сказав своєму другові Дімові, що вже пора їхати, нічого немає. Йдемо десь у друге місце. І тільки це сказав, бачу гриб. Напевно, гриб, бо тільки таке може бути. От. Будемо його доставати. Білий гриб. Перший білий гриб на Полтавщині. Десь у других місцях в сторону Миргорода, Лубен виставляють у Фейсбуку. Є і гриби, підосичники, підберезовики, лисички, сироїжки. Ну, це найближчий ліс від моєї роботи. Ну, може, тут ще щось є. Да? Все, ну думаю, що вже після цього дощу на слідуючий тиждень, може навіть в середу можна буде поїхати раненько і щось знайти. Два грибочки є. Початок полтавського грибного сезону у мене є відкритий.
Слава Богу. <clears throat> Друзі, чергова знахідка. Ще не знаю, що я знайшов. Якийсь грибочок, але чи білий він, чи якийсь другий. Зараз будемо дивитися разом. Отак він виглядає. Да, так і є білий, але він підстаркуватий. Корінь порожній. Шапочка теж. Да, він червивий. Залишимо його тут розмножуватись. А ми будемо продовжувати пошуки. Тут гарні ліси на Полтавщині. Ну, не такі, як у нас на Буковині. Тут в основному соснові, штучної посадки. Місця, які були запісочені. Один пісок, вірніше. Такі дюни, бачите, тут не рівно, були дюни такі. І вітер їх, я трішки знаю цю історію, вітер їх, ці піски, коли бували вітри, розносили по полях. І в часи Радянського Союзу прийняли рішення позасаджувати їх соснами. Сосна вона така рослина, що, як би сказати, буде рости будь-де. Але, тим не менше, є і такі нюанси, як у нас немає на Буковині. От бачите, такі полянки з мохом. Бачите? Їх тут повно. Отут восени, в минулому році я був вересень-жовтень, от в таких мохах ростуть боровики. Правда, чомусь я їх мало знаходив, а от мій друг Діма, з яким я сьогодні приїхав, він знаходив їх багато. І я теж ходив по цих полянках, ну чомусь я не знаходив, а він знаходив. От бачите?
Такий ліс. Гарний ліс. Вільно можна пересуватися лісом. Тільки на даний момент ще грибів немає. Але, тим не менше, два я знайшов, хорошенькі, чистенькі. То вже є і появилося бажання ще походити, а може ще щось знайду. Ну, поки що був третій червивий. Будемо шукати далі. Друзі, включаюся знову. На кінець від ранку ми знайшли нормальне грибне місце, де можна позбирати грибів. Ну, ми так думаємо, тому що вже тільки зайшли в ліс, зразу два грибочки знайшли. От мій друг Діма. Ось я. І от перший грибочок, який я знайшов. Якщо я його не загубив, так ось він. Ось він вже двох знайшов Діма, і ось я першого знайшов. Такого маленького грибочка. Ось.
А вот еще один, Миша.
І зараз буде. Не рви, я зніму. От Діма знайшов.
На том же месте вот. Третий.
От. Ще один. Тут. Ми так думаємо, що до вечора ми повинні щось назбирати. Тобто показати буде вам що. Слава Богу. Друзі, включаюся, бо хочу показати, що я знайшов. Хочу розказати, як ми сьогодні поїхали. Поїхали в те місце, де у минулому році я їздив. Я там вже хотіли переїжджати, міняти локацію. Але я знайшов два грибочки. Ну, думаю, ні, ще пошукаємо. І так ми шукали, нічого не знайшли. І вирішив я поміняти локацію. Завдяки Фейсбукові я вичитав, де можуть бути, де є гриби, де хто ділиться. Ну і поїхали. І тільки виїхали в сторону Сум, бачимо, десь кілометрів 30 проїхали. Жінка продає гриби. Ну, дуже гарні гриби. Я підійшов, сказав, що я з Чернівців, приїхав на роботу, що я їм конкуренції не зроблю, щоб вони сказали, де можна позбирати гриби. Вона каже, от, вам не треба нікуди більше їхати. Звертайте наліво, от там доїжджайте до лісу, якщо ви грибник, ви там розберетеся. І вона була права. Дивіться, що я зараз знайшов. Маємо один.
Кладемо другий. Тут обов'язково щось має бути. Третій. Але це ще не все. Дивіться, прямо біля дороги, так само, як у нас, я показував вам. Ось четвертий. Звісно, що грибочки трошечки іначе, не такі, як у нас. І маємо тут ще одного, такого бомбезного. І так і минулого року я підійшов до жінки, сказав, і що я з Чернівців, хочеться відпочити, походити по лісі, позбирати грибочків. Наші українці, вони люди щирі. Тоді мені підказали і зараз підказали. Дивіться, я тільки зайшов у ліс, от край лісу, жінка йде з краю лісу. І я вже маю отаку купу грибів. Я думаю, що до вечора тут буде немало. За все слава Богу. Друзі, чергова знахідка. Чужий ліс, ще треба вловити, як вони ростуть. Так розумію, бачите, в основному тут трава суха якась. По цій траві поки що я нічого не знайшов. Там, де була просто під сосною глиця, там я знайшов 7 штучок. Але бачу, що і та якби в траві, ну от один отакий. Хорошенький грибочок. Довгов'язий, правда, м'якенький. Ну, вони не такі, як у нас, але дивіться, що тут мене чекало. Дивіться. Це гриб. Наверно, десь пів кілограма. І він чистий, я вам скажу. Дивіться. Черваків нема. Слава Богу. Потихеньку ми уловимо, як їх збирати тут. До вечора ще далеко. Назбираємо. Слава Богу за все. І за гриби також. Друзі, знову включаюся. От там кучку я не замітив, а от цю замітив. І як ви думаєте, що тут може бути? Я думаю, що може бути гриб. Так і є.
Є грибочок. Закривай. І я думаю, що якщо я не помиляюся, я вже досвідчений грибник у цих лісах. Отут мав би бути також грибочок. Досвідчений, недосвідчений, не тільки гриб піднімає, а і другий. Але і то добре. І одного. І за одного дякую Богові. Недовго я ходив, друзі. Ну тут взагалі я в захваті. Таке місце. Такий лісок гарний, тепленько. І дивіться, які тут грибочки ростуть. Дивіться. Один, другий. А це ще не все. Ми тут зараз відкриємо. О, третій. Тут ще відкриємо. Четвертий. Отак. Ці взагалі бомбезні. Дивіться, які. Слава Богу, що він дає сили і працювати, і відпочивати. Дає змогу. Дякую йому. Знову, друзі, я знайшов грибочка. Більшість грибів, які я знаходжу, їм вже десь по неділі. Це точно, тому що вони великі. Тобто тут є гриби, але ніхто за ними не приходить, тому що не знають. Напевно. Але хто знає, я там бачив жінка, та, що я вам говорив, що мені сказала, де гриби. Ну, такі гарні гриби. Я ще таких не знаходив. Десь вона в якомусь іншому, або в молодняках, бо я в великому збираю. От, великі сосни такі по 20 метрів. І в основному трава. В траві вони не дуже хочуть. Але зараз ми знайдемо і те місце, де є інакші. І ці гарні по-своєму, і ті будуть гарні по-своєму. Слава Богу. Довго, друзі, я ходив, нічого не знаходив. І ось на кінець я знову є два грибочки. Ось один такий. І один ось такий.
Можливо, тут ще є, але я побачив їх і поспішив знімати. Зараз я ще роздивлюся, а може ще є. Але і за тих двох я вдячний. Слава Богу. Ось, друзі, моя машина. І Діма там. І я вертаюся назад, думаю, тут я не проходив. А вони кажуть, так і нас забери. Ну як ти нас лишаєш? Ось вони. Ми теж хочемо з тобою. Там ще один. Два. Шукаємо ще. Але досить і двох. Дякую Богові. Друзі, зайшов у такі молодняки і почав знаходити. І ось такі. Ось такі вони тут є. Один. Два. Бачите? Ну, а тут взагалі красивий. Такий. Як намальований. Три штуки. Ну, та слава Богу. Не можу не зробити відео з таких гарних грибочків. Дивіться, один, другий тут. Ах, гарнюні. Гарняки.
Друзі, от завершився
Давай я ці быстро позабираю.
сьогоднішній грибний день. Та то нічого. Був удачний день. Ось стільки я назбирав грибочків.
Клас.
Кілограм 5, я думаю, що є. Гарні грибочки. У селі Глобівка Полтавської області, Полтавського району.
Задоволення. Котелевського.
Вірніше, Котелевського. Я помилився. Котелевський район, село Глобівка.
Є ще?
Отакі. Біля зупинки зразу наліво і в будь-який ліс. Якщо хто хоче, можете їхати позбирати. Слава Богу.